Служба безпеки готує нову хвилю підозр працівникам НАБУ. Про це вчора заявив директор відомства Семен Кривонос. За його словами, усе через підозру їхньому генералу Іллі Вітюку. Нібито в Ес Бе У уже є ухвали і чекають лише повернення якихось людей з-за кордону. Про все це Кривонос розказав учора під час круглого столу з нагоди шостої річниці діяльності Вищого антикорупційного суду. Я нагадаю, що НАБУ та САП оголосили підозру бригадному генералу Служби безпеки Іллі Вітюку у незаконному збагаченні та брехні в декларації. І наразі йому вже обрано запобіжний захід Вищим антикорупційним судом. Вітюк має сплатити понад дев'ять мільйонів гривень, а також здати документи для виїзду за кордон, прибувати на виклики НАБУ та повідомляти їх про зміну свого місця проживання. Як встановило слідство, в грудні двадцять третього року екс-начальник департаменту кібербезпеки придбав квартиру за майже двадцять два мільйони гривень та оформив цю квартиру на дружину. При цьому за документами вартість житла становила тринадцять мільйонів. Як стверджують слідчі НАБУ, частина коштів, які нібито зароблені дружиною Вітюка на юридичних послугах, насправді надійшли від фіктивних компаній, які своєю чергою пов'язані із розкраданнями в Укрзалізниці. А походження іще майже дев'яти мільйонів гривень, що сплачені за квартиру, взагалі не підтверджено. Під час судового засідання генерал Вітюк назвав свавільними ці звинувачення НАБУ і запевнив, що нічого не знав про вартість купленої квартири. А ось у Службі безпеки України заявили про вибіркове правосуддя, а підозру генералу Вітюку назвали помстою за затримання кількох співробітників НАБУ влітку цього року, серед яких і детектив, який документував діяльність бізнесмена та друга президента Тимура Міндіча. За даними Ес Бе У, співробітники НАБУ та САП не змогли зібрати переконливу доказову базу, яка би підтвердила незаконне збагачення генерала. У Службі безпеки також зазначили, що Ілля Вітюк із перших днів повномасштабного вторгнення Ер Еф робить важливий внесок у захист країни. Я нагадаю, що роботі детективів НАБУ передувало минулорічне розслідування журналістів проєкту «Слідство інфо». Вони знайшли квартиру, записану на дружину генерала Ес Бе У Юлію Вітюк, ринкова вартість якої двадцять один з половиною мільйон гривень. Після виходу публікації його автора переслідували та намагалися вручити повістку. Слідство інфо підозрювали, що вказівку могли дати з Ес Бе У. Після розголосу у медіа президент Зеленський звільнив Вітюка із посади керівника департаменту кібербезпеки Ес Бе У. Олена Купіна, юристка, керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа», зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Олено, вам вітання, доброго здоров'я.
Добрий день.
Так, роз'яснюйте, будь ласка, для наших глядачів, що відбувається. НАБУ заявляє про нову хвилю переслідувань від Ес Бе У. Це, знаєте, якщо коротко і узагальнюючи, в чому полягає юридична і фактична суть цього конфлікту, як це бачите ви?
Все дуже просто. Коли е, цього слона, як НАБУ і САП, Офіс президента не зміг з'їсти ціліком, і люди вийшли на протести, коли вони одним махом, одним законом хотіли вбити їх незалежність і спроможність далі викривати корупцію. В Офісі президента зрозуміло, що цього слона треба їсти по шматочкам. І е, почали іншу тактику. Це законопроекти, де маленькими правками е, вводять різні речі, які можуть унеможливити ефективне розкриття корупції, а також натравлювання інших спецслужб та правоохоронних органів, які не є реформованими, є повністю підпорядкованими вертикалі президента і політично залежними, натравлювання їх на незалежні антикорупційні інституції. Це коротко суть ситуації.
Тоді запитання, хто реально, тільки знаєте, реально може зупинити ось це протистояння Ес Бе У і НАБУ? І чому цього не відбувається? Хто тут має долучитися? Я не знаю, Банкова, має долучитися Верховна Рада.
Це однозначно не Верховна Рада, тому що за події липня вона вже показала, що вона є несуб'єктною вирішення цих питань.
Угу.
Це, це із Офісу президента. Я нагадаю, голову Служби безпеки України Верховна Рада призначає за поданням президента України, і це, в принципі, людина президента. Тому президент і є тією особою, яка могла б зупинити цю війну, яка абсолютно недоречна, тим більше в умовах військового стану, в умовах війни, в якій ми перебуваємо. Не мають спецслужби займатися тим, щоб шукати, як натиснути на НАБУ і САП. Вони мають займатися тією роботою, для якої вони створені.
А яка роль в цьому буде відведена громадянському суспільству? Чи поки громадянське суспільство має просто спостерігати?
Ми, мені здається, громадянське суспільство показало, що ми є не тільки спостерігачем, коли люди з е, протестами вийшли е, на вулиці.
Угу.
Крім того, як організації громадянського суспільства, наприклад, ми в межі, ми уважно стежимо за кожною законодавчою ініціативою і інформуємо суспільство, і, власне, підіймаємо ці інформаційні хвилі для того, щоб зупинити депутатів від голосування за небезпечні проекти. І третє, безперечно, ми стежимо за всіма судовими процесами в рамках цього. От дев'ятого вересня буде апеляція на запобіжний захід для детектива НАБУ Магомед Расулова. Ми закликаємо і вимагаємо, щоб е, такий розгляд відбувся у відкритому засіданні, а не у закритому, тому що це дуже простий маркер. Якщо Ес Бе У вважає, що в їх матеріалах все дійсно е, як має бути, і це не, там нема фальсифікації, і дійсно така підозра буде підтверджена, і у громадянського суспільства не залишиться питань щодо того, чи це сфабрикована справа, чи це е, реальний кейс, то проведіть у відкритому засіданні. Е, покажіть ці факти громадянському суспільству, і за цим ми також стежимо.
Я ось щойно, пані Олено, замислилася. Ось в цьому протистоянні Ес Бе У і НАБУ Служба безпеки чи антикорупційні органи, хто має більший кредит довіри від суспільства? Тому що, е, з одного боку, так, е, ми пам'ятаємо, що виходили, ну, назвемо це так е, завуальовано, на підтримку е, НАБУ українці, а з іншого боку, ну, згадайте, після вдалих спецоперацій С Б У українці аплодують і радіють після павутини, мені здається, взагалі були в ейфорії.
Тут справа така. За час повномасштабки і у тих, і у тих довіра, вона збільшується, як в принципі у всіх правоохоронних органів, що є е, природнім е, в такому стані. Втім, е, С Б У, очевидно, суспільство підтримує, коли ми бачимо спецоперації з дронами з вантажівок і з Кримського моста, коли С Б У займається тим, чим вони мають займатися.
Угу.
А коли вони втручаються і тиснуть на інші антикорупційні органи, то, вочевидь, для цього кредиту довіри нема ніякого. Щодо НАБУ, то тут у суспільства також є питання щодо їх ефективності і так далі, але очевидно є, що цю інституцію треба захищати, тому що всі ці події, які сталися цього літа, це виключно тому, що нарешті вони розкачались е- і дійшли до того, що вже дуже серйозні підозри, дуже близькому оточенню високопосадовців і високопосадовцям пред'являють.
Угу.
У нас перша була підозра віце-прем'єр-міністру, тобто, тому що вони і стають такими більш ефективними, тому що вони і підбираються до таких дуже серйозних справ, до дуже високого рівня топ-корупції, і тому проти них зараз і почалася ця протидія.
Я ось ще не подумала, ви сказали про те, що це протистояння має припинити Банкова. Ну, фактично, президент Зеленський. Міжнародні партнери здатні вплинути на це? Ну, я маю на увазі через президента. Вони ж бачать, що відбувається, ну, свавілля, так? Це їх не влаштовує, зважаючи на те, що кожного разу вони підкреслюють, Україні варто краще, так, боротися із корупцією. І, вочевидь, їх подібне не влаштовує.
Що стосується міжнародних партнерів, є речі, про які вони можуть публічно говорити, а є речі, на які вони можуть впливати тільки непублічним каналом.
Угу. Наприклад.
Тобто, наприклад, якщо ми взяли на себе якесь зобов'язання в рамках Ukraine Facility або в рамках е, цих е, дорожніх карт, які ми створили для того, щоб нам відкрили кластер перемовин, то тут вони можуть говорити публічно.
Угу.
Але в жодній такій карті, в жодній Facility там же ж не написано таких заходів, як зупиніть тиск С Б У на НАБУ.
Ну так.
Тому в цьому контексті вони не можуть говорити публічно. Ми, безперечно, інформуємо їх про ситуацію, і вони і самі стежать. І ми сподіваємося, що тут не повториться такої умовної байдужості, да? Ну, не те, що байдужості, але все-таки була дуже поміркована позиція, коли, наприклад, спочатку не призначали директора БЕБ, і міжнародні партнери не вийшли наполегливо, скажімо так, не надіслали доволі чіткий сигнал, як це могло б бути з самого початку, коли незаконно не призначали директора БЕБ.
Угу.
Тому я сподіваюся, що все-таки такі сигнали будуть, але ми вже бачимо, що міжнародна політика е, є, ставлення до нас трохи змінилось після цих событій е, липневих, тому що якщо раніше було гроші в обмін на реформи, але якщо не встигаєте з реформами, нічого, трошечки попізже встигнете, то тепер гроші в обмін на реформи, і давайте все-таки показуйте маячки, результати, і е, нема вже такого м, кредиту довіри е, в наступних траншах.
Угу. Пані Олено, у нас хвилина залишається. На сам кінець запитання. Вся ця історія з протистоянням НАБУ, САП і з С Б У, вона впливає на національну безпеку?
Звісно, вона вприймає і прямо, і опосередково.
Угу.
Бо коли політична частина С Б У зайнята тим, щоб шукати, щоб такого зробити детективам НАБУ, <laughs> вони не займаються тим, щоб захищати національну безпеку.
Так. Зрозуміло. Я дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру і розклали так по поличкам для наших глядачів, тому що, направду, по відгуках ми бачимо, що тему розуміти хочуть, але подекуди це складно розібратися без експерта. Дякуємо, що доєдналися. Олена Купіна, юристка і керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа», була з нами на зв'язку.